Мілорд. Мілочка. Що, кисуля? Мілорд, я маю до тебе питання. Ти мені скажи, от мій перчик, що тобі зробив? Чого я вимушена його ховати? Він взагалі відійде, я не знаю. Перерило скотіна, усе там випатрошило. Це все ти зробив. Я знаю. І що? Хай він мені тільки загнеться. У тебе будуть проблеми. Мілочка, ну ти вже не наглій, да? Розрішай на подоконнику, хоч би по столу вже не ходила. Давай до свого жениха.